Всім привіт! На зв'язку к два, і сьогодні ми вперше привідкриємо завісу того, як проходять підготовку наші новобранці. Серед них ті, хто повернулись з С З Ч, переведені з інших військових частин, ну і, звісно ж, цивільні. Всі вони проходять підготовку під керівництвом наших кращих бойових пілотів, які зараз виступають в ролі інструкторів і організовують весь робочий процес. Що ж, ми обіцяли контент про полк, ми його робимо. Погнали! Так можна працювати.
Ні, гірше.
Скажи, будь ласка, звідки ти перевівся і взагалі чим займався до цього, як давно в силах оборони?
В силах оборони з двадцять другого року, з літа, мобілізований. <laughs> Я на той момент боявся контракту, я типу цивільна людина. За спеціальністю я інженер-дослідник штучного інтелекту. Типу, я, я пам'ятаю, що приїхав тоді в Азов, не в Азов, а на той момент це ес ес о Азов було, яке зараз третя штурмова. Я просто обожнюю цю історію, тому що я до них прийшов, вони кажуть, типу, ти хто по професії? Я кажу, інженер-дослідник штучного інтелекту, і там сидять, ну, типу, їх офіцери такі, і вони відкидаються просто на кріслах, і такі, типу, що з тобою робити тут? <laughs> Вони мені подзвонили, коли ми вже поїхали на Миколаїв в складі сто дванадцятої бригади, одинадцятий батальйон. Ми приїхали на Миколаїв, на Херсон потім, і весь Херсон ми працювали з моїм напарником, там операції на Кринках приймали участь, там є так званий Корсунський ліс. Ось силами нашого розрахунку, розрахунку вісімдесят шостого бату, привид Ракун, ми зачистили половину цього ліса. Тобто лишилась та половина, яка, за яку відповідали морпіхи. Потім нас перекинули туди, а там уже просто там кишило їх, там уже без варіантів було.
Ви з напарником — це хлопець, який от з тобою сьогодні працює.
Да, да, які, з, з які за ретранслятором.
Вам вдалося двом одразу перевестись. Мені здається, це максимально хороший варіант.
Це взагалі історія успіху, тому що ми перевели ще через армію плюс. Велике щастя, взагалі така процедура, як переведення через армію плюс, почала працювати. Сподіваємося, що її розвинуть ще до моменту того, щоб була можливість переведення між структурами.
Так що ми будемо літати з один і три напряму, а потім перемикатися. Ну, це у нас, да, тут?
Ага.
У нас сразу по цю трасу, то вже можна, в принципі, правіше зрізати. Вон вже село. Займаємося навчанням, підготовкою, злагодженням особового складу, які в нас зараз тільки набираються по різним категоріям, переведення, люди після, відновлюються після С З Ч, цивільні приходять. Багато хто вже є з досвідом воно в безпілотному напрямку, багато хто без досвіду, хто без досвіду навчаємо, тренуємо, готуємо до найближчої майбутньої бойової роботи. Якщо приходить категорія людей, Іменно в напрямок F P V. Є люди без досвіду, ми відправляємо зразу їх на фахові навчання. Є багато навчальних центрів, навчальних шкіл, цивільних, військових шкіл, з якими ми співпрацюємо, направляємо їх туди. Для, там, де їм реально дадуть навички, базові навички, де вони вже прийдуть до мене фахівцями пілот. Ті, хто вже мають якийсь мінімальний навіть досвід, мінімальний там раз полетів на F P V-шки, там два, він вже розуміє, як це взагалі построєно і працює, ми лишаємо їх тут і просто набиваємо, по-перше, навички, формуємо розрахунки і працюємо з тим обладнанням, яке в нас тут є. Вдосконалюємо це просто всі, всі навички, готуємося до бойових. Тобто тут не прямо навчання з нуля відбувається. Тут іменно вже до навчання е, вже людей з досвідом і тренування іменно з тим обладнанням, з яким вони в майбутньому будуть працювати. Всі, в принципі, в захваті, що тут, ну, до них відносяться як до фахівців. Типу, людина, якщо прийшла на пілота F P V, до нього ставляться як до пілота F P V. Він не буде там копати окопи і тому подібне. Якщо він гідно виконує свою роботу, до тебе також гідне, гідне відношення. В другому плані там по забезпеченню. У мене один розрахунок перевівся по армії плюс. Вони приїхали зі своїм обладнанням, там своя наземка, свої дрони, свої ретранслятори. Каже, ми думали, нічого там давати нам не будуть, будемо зі своїми, як в минулому підрозділі працювати. Кажу, ні, пацани, в сторонку, нате вам ось, ось комплектація, працюйте з цим. І вони такі сразу, це круто, що про нас думають і нас забезпечують.
Скажи, будь ласка, чого ти загалом хотів перевестись? Ти думав просто перевестись загалом, тому що тобі вже не подобалось в підрозділі, чи, можливо, ти побачив, що йде набір в К два і вирішив, що треба спробувати?
Ми дуже давно намагалися перевестися, там були такі схеми, ну, типа, неймовірні, просто намагалися провернути. Зараз уже з К два ми побачили, що йде набір, відкрився набір, одразу подали заявку, з нами зв'язався командир нашої роти, і далі це вже дуже швидко йшло, тобто вони на зв'язку було постійно, тут пройшло дійсно нормально. Не сказати, що вибір був конкретно на К два, однак там Кирило Верес, відома <laughs> людина, і він просто дуже адекватним, типу, звучить. І я такий вже, ну ладно, типу, <laughs> про-, провірю.
Зайшли з козирів, з адекватності в армії.
Ну да, да, тобто, якби коли, коли командир полку потенційного починає розповідати про частоти F P V, а у нас командир роти не завжди може згадати, типу, у нас був нормальний командир роти, ну більш-менш, типу, да? Але він просто не мав досвіду з Б П Л А, типу, він не зовсім розумів, типу, які частоти на Мавіках, які частоти на F P V. А тут командир полку каже, типу, так давайте там поміняємо частоти, типу, ну окей, давайте, аж, аж типу, треба пи-, піти перевірити самому, типу.
Чи точно все гаразд?
Ну да, да.
Все є? Так, так. Вчора тестили, все працює.
Як тобі загалом зараз колектив, атмосфера, наскільки приємно працювати?
Треба зважати, що всі перевелись добровільно, і це зберігає в людях зараз, зараз певний запал, Тобто вони добровільно приходять там в клас навчання, на польот на симуляторі, всі постійно виїжджають на полігони політати. Станом на зараз, я думаю, що все, все гаразд. Все настільки добре, наскільки це можна було б організувати. Ну, тобто конкретно в плані мотивації, да. Треба бути реалістом завжди. Да? Це армія, типу, будуть якісь певні свої проблеми завжди. Крім того, є бойові, типу, треба бути відвертим, що втрати також бувають. І мотивація на бойових – це буде проблема мотивації на бойових. Саме зараз наша задача, щоб всі могли вивести свій середній рівень підрозділу на, ну, середній плюс, як мінімум, да? Щоб коли ми приїдемо на бойові, всі могли вже виконувати задачі, а не просто розбиратися, типу, з якимись там дірками, з, з диркозатиканням. Да? Типу, всі вмотивовані, всі хочуть працювати, всі літають на симуляторах, всі літають тут, всі там довчаються. Ми там по ситуаційній обізнаності читали лекції, тому все окей, нормально. Поїдемо на бойові, то вже буде питання на бойові.
Що ви перед собою бачите? Так, це скарб. Насправді сьогодні попрацюємо також з операторами Б П Л А Mavic. У нас вони є двох видів – це розвідка та скиди. Заїдемо на обидві тренувальні точки і покажемо, як віддаються команди з пункту управління. До речі, віддавати їх будуть побратими цих двох екіпажів. Вони між собою міняються і вчаться приймати правильні рішення.
Злили там ззаді група.
Скажи, будь ласка, як ти загалом про К два дізнався, про набір, як до нас потрапив?
А з Тіктока побачив відос е, з Кирилом Вер- Вересом. Він сказав, що приймає С З Ч. Подав заявку на сайті, та й, та й все.
Великий набір до наших лав всіх бажаючих.
Скажи, будь ласка, наскільки довго був процес опрацювання? І коли тобі позвонили після того, як ти подав, скільки потім пройшло часу, поки ти там приїхав?
О, та днів, днів п'ять, мабуть, десь.
Через п'ять днів позвонили, а потім скільки ще часу пройшло до там, документів?
Та, та. Десь приблизно неділю, може, чуть більше, десять днів десь максимум.
Тобто тобі... Угу.
Мені позвонили так, умовно анкету заповнив, ось, і, і все, сказали, виїжджай.
Загалом, типу. Угу. Як тобі зараз навчання в школі? Чи хотів ти бути дронщиком до цього, чи вирішив ти це недавно?
Е, так, так, е, я хотів. Е, я взагалі сюди без опиту прийшов, навіть дрон е, не бачив, в принципі.
Угу.
Подобається, все, все понятно. Навчитись, ну, легко. Тобто на Мавіку можна навчитись за півдня літати.
Угу.
З Кропивою я працював, вмію, все понятно, все об'ясняють, все, нічого там, ні криків немає, ти там такий, такий, типу, ні. Я ж кажу, я сюди прийшов з нуля, ну, взагалі нічого не знаю.
Сьогодні приїхав Нікіта, студент. Він досить довгий час воював в батальйоні К два, він був якраз таки оператором дрона, займався і розвідкою, і скидами. І от як тобі загалом слухати його бойовий досвід як дрона, оператора дрона?
Отлично. Він е, об'яснив, то есть якісь моменти, якісь помилки, такі даже детальні, маленькі такі. Даже про ту гранату, як її правильно цепляти, типу, як, е, з якої сторони вона буде падати, там, на праву, на праву сторону. Типу.
Смотри, со сбросом прикол. Что у тебя сброс открывается с правой стороны.
То есть, если это, условно говоря, граната, да, она у тебя выкатывается как бы по горке. И она у тебя, э, если взять вот идеальную погоду без ветра, то, скорее всего, за счет этого у тебя будет всегда э, боекомплект чуть-чуть, да, уходить вправо.
Направо. Як загалом колектив, чи спрацювалися, чи все окей?
Да, все отлично. Думав, що будуть осуждення, то ні, вообще, тут пацани всі свої, типу, немає нічого такого.
Угу.
Да, буває там по- типу, <laughs> прикалуємося, да.
Тобто, ну, це вже така дружня атмосфера.
Ну да, да.
Я думаю, навпаки, це свідчить про якийсь більший рівень довіри, коли вже починаєте один одного під- підмахувати там чуть-чуть.
Конечно, конечно. Да.
Як ти морально готуєшся до того, що треба буде повернутися на бойові? Можливо, вже в іншій ролі, не в ролі там десантника, в ролі оператора дрона, але тим не менш це такий психологічний бар'єр, мені здається, який треба самому собі подолати. Чи ти до цього простіше ставишся?
Ну от е, я думав насчет цього, там перед сном постійно мислі там на один на один остаєшся, як воно буде, як воно це все. Ну, я думаю, страшніше, чим десантно-штурмові, воно не буде. Це по-любому.
Угу.
Саме, саме страшне — це попасти в полон. Для мене саме страшне.
Угу.
Я собі, коли був в десантно-штурмових, я собі говорив, що ну, не при яких умовах, взагалі не при яких. Остальне взагалі не, не пара.
Чим ти тут займаєшся?
Ми проводимо польоти, займаємося вильотами, і наша задача, то сьогодні ми проводимо розвідку на ворожі цілі. Ми комунікуємо з іншими, з іншими групами, інша група займається скидами. Тобто вона вражає техніку, ми виявляємо, передаємо координати, вони вилітають на ціль і уражують ціль.
Така, яка в тебе історія, як ти загалом в К два попав?
В К два я попав з двадцятого батальйону по переводу, ну, по власній ініціативі, так як завжди хотів працювати з дронами.
Така, як тобі загалом підготовка в школі, як тобі інструктора?
Е, супер. От на рахунок підготовки, тобто взагалі інформація доводиться чітко, ну, немає ніякого там народу, типу, все чітко, ясно, типу, доступно. То що тут в школі по навчанню, типу, що там ми їздили на виїзд, там, і, ну, ідеально. Зрозуміло буквально для всіх. Ну, мені подобається. Тобто немає такого, що тебе там кудись тебе до чогось допустили, типу, тобі нічого не пояснили. Супер, матеріал доводиться, типу, ну, прекрасно.
То загалом і структура, я так розумію, по забезпеченню теж все нормально.
Так.
Тобто таке, такий момент, як сьогодні був, з втратою дрона, він, типу, дуже небажаний, але не критичний.
На рахунок цього. Ну, та, не бажаний, типу, так, але не критичний.
Тобто навчання у вас все одно далі продовжиться, резервні дрони у вас є, я так розумію.
Звичайно, що є один навіть з собою.
Скажи, будь ласка, трошки про інструкторів.
Я думаю, що будь-який інструктор, скажімо, має досвід. Ну, тобі буде набагато простіше, там, скажімо, типу, з інструкторами, які мають бойовий досвід. Типу, він, я, я думаю, в більшості навіть, помимо того, типу, що не знає, яке знання, я думаю, що більше він розкаже тобі свого бойового досвіду, як би ти поступив в такій ситуації. Ти він тобі почне розказувати, я поступив так, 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 так. Допустимо, в тебе є інструкція, типу, ти маєш працювати строго по інструкції, але ж є там якісь там критичні моменти по-любому.
Сьогодні буквально от зайшли, і Нікіта одразу сказав, каже, лопасті мажете чи не мажете? Хлопець теж на бойових три роки на мавіках літає, він одразу прийшов і отакі нюанси.
Та, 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 та. Е, та, чув багато, типу, взагалі, типу, дрон по-любому намакає, типу, е, тобі потрібен виліт. Перше, типу, це лопасть. Е, Будь-який інструктор тобі скаже дивитися за лопастями, типу, дивитися за погодніми умовами.
З ким ти навчаєшся? Я так розумію, це можуть бути і люди вже, які теж з бойовим досвідом, які до нас перевелись, і, можливо, є люди, які повністю цивільні. Як взагалі там зростаєтесь, не зростаєтесь?
Звичайно, що ну, ми в своєму колективі, там, навіть будь з ким, ми знаходимо спільну мову. Ну, тобто, ми займаємося однією справою, тобто і спільну мову ми знаходимо ідентично так само.
Окрім навичок пілотування та всього, що з цим пов'язано, пілоти у нас також навчаються комунікувати, правильно віддавати команди і брати відповідальність на себе за прийняті рішення. Це все відбувається в пункті управління, навчальному, звісно.
На зв'язку. Чотири хвилі на зв'язку. Подальші дії. П'ять маленьких і готові.
На даний момент навчаємо по кількох напрямках: це, це мавіки, це F P V, це бомбери, це крила, це ударні крила і Н Р К.
Скажіть, будь ласка, з яких джерел люди сюди приходять? Я знаю, що є багато тих, хто повертаються з С З Ч, вони, в принципі, зараз, певно, складають питому вагу. Чи є, можливо, з цим якісь особливості по роботі, чи все окей?
Більшість бійців, які приходять до нас, це справді С З Ч. Ну, просто якби весь полковий рекрутинг влаштований таким чином, що СЗЧшники попадають в першу чергу, цивільні проходять е, через Б З В П, через фахову підготовку і лише потім приїжджають до нас, тому ми їх ще очікуємо. Ну, а по переводах е, ну, вже як, як Бог дасть, як командир погодить в тій частині.
Чи є, можливо, через те, що от у нас так багато С З Ч, до них, не знаю, якісь упередження, особливе ставлення або що?
Абсолютно, абсолютно ні. Це, ну, з моменту, як вони прийшли сюди, це наші бійці, і неважливо, скажімо, з яких мотивів вони залишили попередню частину, чи яким способом вони прийшли, чи переводом, чи через С З Ч, ми ставимось до всіх однаково, тому що вони зробили свій вибір, вони довірились. В нас такий достатньо, достатньо комплексний підхід. Більшість людей навчають бойові пілоти, власне, які перейшли сюди в полк з нами. А, але також ми дуже відкриті до співпраці з іншими інструкторами, як з цивільних шкіл і з інших формувань, тому що якщо ми бачимо, що десь ми можемо залучити людину, в якої більше експертизи, Скажімо, там, ми не працювали там з цим типом ударного крила, то ми запрошуємо. І так само це стосується такмеду і топографії, тому що ми хочемо навчити людей не тільки там, як підняти і посадити мавік, а комплексний підхід, щоб людина була, умовно, повністю сформована як боєць, вона заходить в сектор, там, у нас трошки часу на рекогносцировку і ситуаційну обізнаність, але, в принципі, весь багаж знань ми їй дали тут.
Ваша задача – перша ланка надання допомоги. Тиск призупиняє кровотечу. Затампонували, тримаємо тиск. Максимально плотно забили зверху, ми залишаємо отакий валик. Для чого, хто скаже? Ну, пощупали швов, шкіра на плечі. От уявіть, як я стою. Провести пальці, правильно, і подивитися. Або ми час завжди. Ні, ні, ні. Плітку, а ви час засікли?
За ці дні, поки спілкувалися з різними рекрутами, з тими, хто зараз тут навчається, є така категорія військовослужбовців, які або повернулися з С З Ч, або перевелись, але при цьому у них не було попереднього досвіду саме як пілот того чи іншого дрона або Н Р К. Чи важко працювати з такими людьми, чи важко їх навчати, чи тут теж все окей?
Ні, абсолютно ні, тому що, ну, будемо чесними, ніхто не народився з пультом до дрона в руках. Якщо в людини є мотивація, якщо в неї є бажання і, скажімо, якийсь мінімальний набір навичок потрібних для того, щоб літати, всього, всього решту ми навчимо.
Розумію, що для тих, хто повертаються з С З Ч, або, можливо, ті, хто просто, не знаю, втомився в попередній частині і перевівся, в них, можливо, є такий страх, який треба перебороти з поверненням на бойові. Як взагалі до цього ставитись? Чи розглядаєте це як якусь проблему, чи просто буде і все буде окей?
Я думаю, що, <laughs> в принципі, боятися це нормально. За той час, місяць, що я не в секторі, теж багато чого помінялося, і сказати, що там, о, не страшно, там з двох ніг будемо вриватися, <laughs> так сказати не можу. Ну, в будь-якому випадку, ну, за психологічним станом бійців потрібно слідкувати. Максимально, скажімо так, відпрацювати ми це можемо лише нормально бійців укомплектувавши. Є така цитата, що та люди в критичних ситуаціях не піднімаються до рівня своїх очікувань, а опускаються до рівня своїх знань. Ну, інакше, інакше істини тут не може бути.
Як загалом атмосфера на школі? Я розумію, що людей стає все більше, процеси стає також все більше, вони стають все, все більш складними.
Я розумію, що великі, великі проекти не, ну, не робляться за місяць. Зазвичай це там класне формування, масштабування там, півроку, рік-два. А в нас тако, ми в Збройні сили, у нас такого бонусу не було, нам довелося і, і навчальні програми, і побут, і рекрутинг е, запустити менше, ніж за, за місяць. Тобто зараз вже Другий випуск пілотів відбувається. Якщо на початку це був е, керований хаос, то зараз, от крайній раз, коли ми робили шикування, я дивлюся і розумію, що це, ну, це вже не хаос, це вже армія. Насправді. Воно не, ну, воно непомітно, коли ти працюєш в цьому всередині, ти не бачиш далі, ніж крок наперед. Але насправді, насправді, якщо так трошки дистанціюватися і подивитися, це, це дуже великий, дуже класний проект.
Я думаю, не секрет, що на даний момент одним з найбільш ефективних засобів ураження є F P V-дрони. І сьогодні ми в храмі, там, де навчаються всі майбутні F P V-шники.
Я там раніше служив в попередньому підрозділі, я був там командиром роти, і в мене пілоти, ну, от, думали, де брати дрони. От тут пілоти навіть про це не думають, або де брати обладнання, де там що докупити, де в кого замовити, волонтерів попросити. Я як ротник там також про це там думав, клопотав, постійно щось шукав, тому що, тому що не хватало засобів, тих самих дронів, просто звичайно F P V дронів не вистачало. А тут, ну, пілоти взагалі навіть за це не думають. І не будуть думати. І ми робимо все для того, щоб вони просто, просто робили свою роботу. Надо вам все для того, щоб ви якісно виконували свою роботу.
Тобто я зараз бачу, що у вас, наприклад, ті розрахунки, які вже досить досвідчені, ті, які вже й довго тут перебувають, і до цього також мали великий бойовий досвід, вони вже займаються там не просто обльотами звичайних стандартних бортів, ця лінійка там вже, наприклад, стандартно налаштована, а вже займаються тестуванням нового обладнання для того, щоб максимально швидко модернізувати і...
Да, по-перше, тестування нового обладнання, у нас багато зараз своїх нових проєктів. А по-друге, вони зараз е, тестують і дообладнують своє, вже своє обладнання. Кожен розрахунок вже має своє обладнання. Ну, ще не всі, ми, ми зараз розрахунки просто е, поступово заповнюємо обладнанням. Тобто взяли там два розрахунки, запаковуємо їх всім, починаючи там від дронів, закінчуючи, закінчуючи там носками, я так до прикладу скажу. Тобто, щоб було вся лінійка, що їм потрібно. Тобто, там, тобто дрони, наземка, ретранслятори, носії ретрансляторів, вебасти, екофлошки, старлінки, генератори, машина, реби, все, що було в двойному комплекті запасне і, і тому подібне.
Скажи, будь ласка, як загалом атмосфера, обстановка? Тобто кожен, хто приходить, наприклад, з бойовим досвідом, він розуміє, що, можливо, десь він себе трошки вище почуває серед всіх загалом військовослужбовців. Чи не відображається це на людях, чи, ну, нормальна дружня обстановка, чи є, можливо, якісь моменти, коли люди трошки думають, що вони краще за інших?
Ну, такого я би не сказав, що є. Всі, всі однакові, просто ми сразу так якось розподілили ті, хто мають такий вже високий там скіл, досвід, типу там вже нальотів багато, там результату багато в попередніх підрозділах саме в цьому напрямку. Ми їх якби ставимо там командирами відділень, і вони якби вже і тренують тих, в кого менше досвіду. І ті, хто менше досвіду мають, вони в принципі це розуміють, що та людина, яка вже з досвідом, навчить їх чомусь. Тобто ми там їх поєднуємо, і ці люди, які з більшим досвідом, навчають тих, в кого досвіду менше.
Це круто. Це насправді круто, що командири відділень вже одразу їх можуть інструктувати і як безпосередньо сержанти одразу працювати з особовим складом.
Як ви загалом готуєтесь до бойових? Тобто ми розуміємо, що навчання – це навчання, але це більш такий процес технічний, монотонний, побутовий, але от психологічно зрозуміти, що там цивільним треба перший раз буде поїхати на бойові, або людям, які повернулися з С З Ч, які, можливо, там через втому чи некомпетентність підрозділів попередніх командирів е, прийшли, і вони розуміють, що їм тут треба повернутися. Чи нема з цим проблем?
Е, Ні, ну в принципі, навіть це відчувається там по забезпеченню майном в людей, до прикладу. Я їм зразу пояснюю, що от, ми їх зразу запаковуємо всім обладнанням. Реби, автомобільні реби, стаціонарні реби, які будуть на позиціях. Тобто вони розуміють, що в них буде якийсь захист. Ну, ми всі розуміємо, що це війна, там ніхто не захищений, всюди там прилітає, всюди варта працює, всюди еф пі вішки і тому подібне. Зразу пояснюємо, що ну, дбаємо про максимальну безпеку. Там, даємо там комплект ребу, даємо комплект аналізаторів, що люди розуміють, що, ну, що ми про це, про це думаємо, ми на це не, не забили болт. Мотивація в нас у всіх одна, ну, ми всі це прекрасно розуміємо. Але от судячи іменно по військовослужбовцям, які прийшли з іншої якоїсь структури, там, наприклад, з піхотного підрозділу, з піхотинця, прийшли іменно в напрямок еф пі ві. Ну, зацікавлені в цьому. Вони бачать, що в цьому є розвиток, це, це прикольно, це круто. Ну, тим паче він вже пройшов і навіть є такі, от в мене був танкіст, я ще відбирав його колись там із сайту, опрацьовував заявку, я з ним спілкувався, він сам танкіст. Він каже, я хочу саме на оператора еф пі ві. Я питаю, чому саме це? Каже, я був танкістом, механіком танка, був в танку, і по мені, каже, в'їбала підерська еф пі вішка. Ну, от, каже, я хочу відомстити. Це, це також, я вважаю, це мотивація. Це, і це круто, і це круто, що людина реально переростає з такого рівня, де він був, о, відчував іменно от, цей напрямок на собі, і тепер він хоче бути частиною цього напрямку, цього розвитку іменно в напрямку еф пі ві. Я не говорю взагалі за напрямок безпілотних систем.
Ну що ж, я думаю, сьогодні ви побачили багато цікавенького і ще більше захотіли вступити в К два. Якщо бажаєш вступити в К два, переходь, є посилання в описі, сайт к два армії, обирай вакансію, з тобою сконтактують.